Які проблеми у Франківську спричинила заборона руху громадського транспорту під час повітряної тривоги?
А так, щоб ми людей вигрузили і поїхали, таке у нас нема.
Швейцарські благодійники допомагають облаштовувати шелтери для переселенців у Коломиї.
У нас на даний момент в роботі 12 об'єктів.
Франківський драмтеатр підготував прем'єру музичної комедії "У джазі тільки дівчата".
Поринути в зовсім іншу атмосферу, атмосферу 20-30-х років.
Понад 150 інформаційних листівок про укриття розклеїли в Івано-Франківську. Їх розмістили на зупинках громадського транспорту, аби пасажири під час повітряної тривоги могли зорієнтуватися, де перечекати небезпеку. А за словами начальника міського управління транспорту та зв'язку Андрія Гіглюка, подібні листівки зараз розробляють для салонів громадського транспорту.
В принципі, тут дискусійне питання, як діяти, чи краще, коли громадський транспорт рухається, і, скажімо так, ну, ми ж не знаємо, куди, не дай Бог, снаряд прилетить, чи він буде стояти, і біля нього, з точки зору практики, є багато людей.
Розпорядження про заборону руху громадського транспорту під час повітряної тривоги тиждень тому ухвалила Рада оборони області. За словами Андрія Гіглюка, вже є скарги на водіїв, які порушують цю норму. З ними провели роз'яснювальні бесіди. Також, згідно з підписаними угодами, влада може оштрафувати перевізників на 850 гривень. Однак, каже Андрій Гіглюк, найбільшою проблемою є те, що під час тривоги на вулицях міста одночасно мають зупинитися понад 200 автобусів та тролейбусів.
Ми стикнулися з останньою проблемою, коли взагалі ми знаємо, у нас громадський транспорт, тролейбуси і автобуси на зупинці, де є велике скупчення, скажімо так, маршрутів, немає місця. Громадський транспорт повністю перекриває, блокує рух. Це ще гірше ускладнює, утруднює ситуацію. Тому проблем насправді багато. Хтось доїжджає до кінцевої, тому що немає де зупинитися.
Богдан Луцак – водій комунального автобуса на маршруті номер 40. Чоловік розповідає, що керівництво підприємства так роз'яснило цю заборону – зупинятися лише на великих зупинках, щоб не створювати затори на вулицях міста.
Як нам сказали, ми так і стоїмо, ми шукаємо таку зупинку, щоб можна було, щоб не перегорожувати остальному транспорту. Так що ми так шукаємо. Люди вийшли, ми стоїмо на зупинці, чекаємо до кінця. А так, щоб ми людей вигрузили і поїхали, таке у нас нема.
Зеник Ковальський, водій приватного автобуса, також не порушує цю заборону.
Немає конфліктів. Сказав тривога, люди розуміють, що не можна і все. На зупинці люди висаджують, люди стоять, чекають, поки не закінчиться тривога.
Франківка Лілія Сурмачевська – мати двох дітей. Каже, громадським транспортом користується часто. З забороною руху автобусів під час повітряної тривоги не погоджується. За її словами, зараз під час тривоги добирається до потрібної локації пішки. В погану погоду, зауважує, цього не зробиш. А витрачати щодня до 100 гривень на таксі жінка не готова.
У нас школярик ходить третій клас, і це важко.
Тому що <laughs> таксі кожного дня не поїдеш, а пішком далеко йти нам дуже. Особливо, коли холодно, а особливо, коли ще таке малесеньке візочку, то тяжко. Хто не знає, то тяжко. І після роботи ці люди, які вертаються після роботи, втомлені, замучені, тут тривога починається, і вроді би замучений вже додому пішов, а тут приходиться чекати.
А от інша жителька міста Мирослава Чабанюк не готова витрачати свій час на очікування або перебування в укритті. Жінка каже, за необхідності викликатиме таксі.
Інакше вибору немає. Простояти цілий день на зупинці теж не вихід з положення. Або працюємо, або не працюємо.
Голова Станіславської правозахисної групи Андрій Малетин пояснює, відповідальність за рух під час повітряної тривоги несе не лише водій, а й власник автобуса. Юрист вважає, що зміни щодо покарання треба прописати в угодах з перевізниками. Водночас Андрій Малетин зауважує, станом на сьогодні Кодекс про адміністративні правопорушення не містить статей, які регулюють рух транспорту під час повітряної тривоги.
Щодо кримінальної відповідальності, то така може наступити, якщо було розпорядження, що зупиняється рух транспорту і якийсь з перевізників не виконав, і внаслідок цього сталося ну, такі наслідки, про які я говорив, тобто покалічились люди або, не дай Боже, загинули люди. Це є далі. Звертаємося до Кримінального кодексу, і Кримінальний кодекс такі випадки передбачає. Правда, там так чітко не написано, що за те, що не зупинився під час тривоги, але там інше, піддання людей небезпеці і так далі. Там, ну, декілька статей регулюють ті випадки, якщо б вони сталися.
За словами Андрія Малетина, покарання визначатимуть правоохоронці у кожному конкретному випадку. За статтями Кримінального кодексу передбачено, зокрема, й позбавлення волі. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Це один із трьох шелтерів, що діють в Коломиї. Тут проживає близько 20 діток дошкільного віку, які переїхали із прифронтових міст та сіл. Тому відкриття ігрового майданчика для малечі – справжнє свято, каже представник міжнародної благодійної організації, яка й доклалася до його відкриття.
У нас є програма підтримки центрів компактного проживання, тобто у нас на даний момент в роботі 12 об'єктів. В Коломиї ми підтримали два – це дитячий майданчик і навчальна кімната у іншому компактному центрі. Також є запити самі різні. Є запит на удосконалення системи опалення, закупівлю твердопаливних котлів. Ну, з усієї області до нас звертаються приватні садиби, участки, де проживають внутрішньо переміщені особи, так і комунальні установи, яким ми допомагаємо. Сума гранту в нас є така фіксована, це до 5 тисяч євро на один центр, але вона може змінюватися, якщо є обґрунтування і співфінансування.
На цьому дитячому садочку це не тільки наші кошти, тут є і кошти місцевого бюджету.
Пані Інна з трьома дітьми вже більше місяця як освоюється в Коломиї. Їхній дім у Запорізькій області за 30 кілометрів від атомної електростанції. Тут, каже жінка, почувається у безпеці. Старший син вже навчається онлайн, а двоє дошкільнят радіють новому майданчику.
Найважче було для нас це переїзд сюди, виїхати з окупованої території до Запоріжжя. От. А тут нам все подобається, і ми дякуємо всім і спонсорам, які допомагають, і всім, всім, всім дякуємо.
Офіційно в Коломийській тергромаді зареєстровано близько 10 тисяч вимушено переміщених осіб, підраховує міський голова Богдан Станіславський. За словами коломийського очільника, частина переселенців живуть у приватному секторі, решті ж створюють умови у місцевих шелтерах.
В цілому на цих три шелтери десь, я думаю, біля порядка десь 4, більше як 4 мільйонів. Що ще планують? Це вже йде, розумієте, тобто критично ми виконали для того, щоб проживати. Далі це вже йде покраще. З бюджету пройшло порядка разом, напевно, десь 600-700 тисяч на всі. Решта це і грантові кошти.
Загалом на Франківщині наразі перебуває більше 147 тисяч вимушено переміщених осіб. Серед них більше 46 тисяч діти. Про це Суспільному повідомила заступниця голови обласної військової адміністрації Людмила Сірко. Тому, за її словами, потреба в приміщеннях, де люди житимуть тривалий час, є нагальною.
Ми всіх інвесторів, донорів націлюємо на те, щоб робили поточні ремонти, капітальні ремонти в тих об'єктах, які можуть бути використані для довготривалого перебування. А це на сьогодні понад 100 таких об'єктів є в різних територіальних громадах Івано-Франківщини. Із даної кількості тільки 26 об'єктів є в проєкті, де вже проходять тендерні процедури і будуть робити чи дроб'язковий ремонт, чи поточний ремонт.
Швейцарська благодійна організація надає допомогу по всьому Прикарпаттю. Отримати грантові кошти може кожна громада, яка приймає вимушено переселених осіб. Інна Сандецька-Монік, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.
30 тонн гуманітарної допомоги цього тижня отримала спільнота Святого Егідія у Івано-Франківську. Продукти для переселенців привезли з Італії. Їх, зі слів координатора спільноти Святого Егідія Івана Харука, вистачить на місяць-півтора, аби роздати людям, які вимушено переїхали на Прикарпаття через бойові дії.
Їх ми роздаємо у нашому центрі 4 рази в тиждень: понеділок, середа, п'ятниця, субота, по декілька годин. От, щоразу ми зустрічаємо в нашому центрі близько 100 людей, 100-120 людей з 11 до 14 приходять до нашого центру за допомогою.
Кожен отримує на сім'ю там три пакунки, скажімо, три, так як називаємо продуктові набори. Стараємося, щоб вони були такі поживні, смачні і щоб там були продукти, які справді люди потребують.
Сьогодні волонтери формують у продуктові набори допомогу, яку отримали в понеділок. Більшість тих, хто складає пакунки, вимушені переселенці, які раніше тут отримували допомогу. Серед них Любов Арсененко, яка переїхала до Івано-Франківська зі Слов'янська на початку квітня.
Наша допомога потрібна. Ми, як ніхто інший, відчуваємо їх потребу. Коли фасуємо, коли приймаємо переселенців, видаємо їм допомогу. Речі, які взуття, коли привозять теж. Ну, так, дуже подобається допомагати людям.
Щоб уникнути скупчення людей під офісом, волонтери запровадили електронну чергу на отримання допомоги. Люди реєструються і приходять в певний час раз у місяць. Окрім продуктових наборів, тут переселенці можуть отримати одяг та теплі пледи. Людмила приїхала на Прикарпаття з Харкова в березні. Допомогу в спільноті Святого Егідія отримує вже втретє.
Холода йдуть, оце щось тепліше б хотілося мати, тому що якось так склалося, є ще тікали в березні, є ще лишилася зимова куртка, лежить скручена, та в якій їхали, а оце на осінь то немає якось, хотілося б якусь, може, на зараз би вже, <laughs> бачите, кофти ось понадягала одну, другу, розумієте, оце так. Ну, так, якісь, може, я би хімію були.
Загалом, з початку роботи центру тут надали допомогу близько 10 тисячам переселенців. Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Музичну комедію "У джазі тільки дівчата" покажуть на сцені Франківського драмтеатру в межах 84-го сезону. Про це розповіли керівники та актори театру сьогодні на прес-конференції. Це перша постановка режисера Франківського драмтеатру Назарія Паніва на великій сцені. За його словами, довго вагався, чи вартує ставити комедію у час війни.
Люди, особливо які переїхали з тих міст, які і обстрілюються, і пережили дуже багато страшних речей, могли хоча б на декілька годин поринути в зовсім іншу атмосферу, атмосферу 20-30-х років.
У кінофільмі "У джазі тільки дівчата" одну з ролей виконувала Мерилін Монро, а в театральній постановці Франківського драмтеатру – Ольга Комановська.
Ми граємо не Монро, ми граємо цукерочку. От. Тому я хочу сказати, що в нас цукерочка не тільки одна, ну дві, я маю на увазі нас, а і у виставі, мені здається, що там ціла цукерня. Тому що там, що куди не глянеш, кожна дівчинка – це цукерочка.
Ще одним випробуванням для акторів є те, що чоловіки мусять поголити бороду та одягти підбори.
Ну, це дуже цікаво насправді, бо залізти в плаття, стати на шпильки, Це щось нове.
Я тішуся дуже потрапити, якби, потрапивши в цей матеріал, тому що мені дуже подобається стиль 20-х, 30-х.
Перші рази я там казав, ну ми з театру, це для вистави, тому що це незручно, ну як я чоловік, ну вважаю себе чоловіком, приходжу, міряю жіноче взуття. То потім вже, коли ти там просто бігаєш і немає часу, ти просто міряєш, якось немає часу на це пояснювання.
Над підготовкою вистави працювали два акторські склади. Дія розгортатиметься у 5-метровому дерев'яному потязі, який спеціально для цього збудували. Актори носитимуть костюми та перуки, характерні для персонажів епохи 20-х років минулого століття. 20 акторів задіяні у 20 танцювальних номерах, каже хореограф-постановник Дмитро Лека.
Я для себе обрав напрямок Лінді Хоп, тому що він розвивався саме в ті часи, і плюс Чарльстон, і ми стараємось знайти щось середнє, щоб воно працювало так, як нам потрібно під дану музику і під дану епоху в плані нашого теперішнього часу.
Режисер вистави Назар Панів знайомий глядачам за постановками «Станція», «Людина з довгою тінню» та «Навернений грішник».
Цей матеріал, знову ж таки, є черговим якимось етапом для нас, загалом для театру. І думаю, що так само в першу чергу і для режисера-постановника Назарія Паніва.
Прем'єра музичної комедії «У джазі тільки дівчата» відбудеться 29 і 30 вересня на головній сцені Франківського драмтеатру. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.